Вітаю! На прохання з Київщини зніму відео, як я живцюю бірючину. Може, комусь теж згодиться, щоб в особисті не робити відео. Ось дивіться, кущ, маленький, великий, неважливо. Беремо пагони, так само, все рівно з якого місця, там, де ви хочете, щоб вона кущилася, бажано зрізати частіше. Можна два-три рази за сезон. У нас, на прикладі, бірючина ауреа. І відрізаємо любу зараз. Так. Ну, от візьмемо. Так, от для прикладу теж візьму. Ось тут. Ось. І ось. Нам достатньо для прикладу. Ось дивіться. Ось, де ви зрізали? Так. О, зараз ще цей зріжу. Він тут не потрібний. Ось, де ви зрізали. Ось це місце. Звідси підуть більші пагони. Ось тут от прищепили. Ось з цих от, ось з цих місць будуть іти гілочки. Ось таким чином вона наростає. Можна стригти в любу форму, хоч в трикутничок, хоч квадратик. Я планувала ось тут робити кульку, і ось тут от випускаю, щоб робити ще одну кульку, тобто кулька в кульці. <laughs> Все хочу, тільки на це не вистачає часу. Ну, от взяли для прикладу пару віток, і я покажу, що ми беремо, що ми не беремо і як ми беремо. Взагалі, чесно кажучи, відходів в неї немає з обрізки, якщо живцювати. Е, е, покажу, в якому я живцюю. Е, прикріплю в першому коментарі. Е, ось в таких от ящичках, як ви бачите, зроблені отвори, їх багато. Що сюди засипати? В ідеалі, якщо це буде сантиметрів ось так п'ять землі і сантиметрів п'ять е, піску. Ну, можна по сім. Вся глибина двадцять сантиметрів. Е, і потім я накриваю все плівкою.
Бачила відео, сама ще не пробувала, в цьому році хочу дещо спробувати. Беруть ось такий ящик, обмотують плівкою, тільки низ не обмотують плівкою, і зверху обмотують плівкою. Сюди поміщається якась тканина, люба, яка у вас є. Якщо нема спанбонду, можна і якусь простинь взяти. Поміщається, насипається так само земля, торф, ось що у вас є. В глині, звичайно, воно не буде вкорінятися. Все рівно потрібен якийсь щось таке, щоб воно було пухке. Чи це торф, чи це пісок, щось таке. Поки що, поки воно вкоріняється, поживних речовин рослині не потрібно. А там дивіться, якщо для себе, беріть любі варіанти, пробуйте, вже потім будете знати. Я так само тикала, що тільки не було. І вже дивилася, виходить, не виходить, як воно виходить і так далі. Ну що, вертаємося до живців, як їх нарізати. Так, зазначу, це незалежно, чи це бірючина, чи якась інша рослинка. Всі варігатні такі форми, вони виведені з зелених. І час від часу з'являються ось такі листочки, як ви бачите. А, я зрізала. Ось тут, бачите, вже тут частинка є такого, частинка такого, а ось тут взагалі вже зелене. Таких, е, такі пагони я взагалі викидаю. Я їх на живцювання не беру. Або кому потрібна зелена бірючина. Теж варіант. Тоді вони прекрасно живцюються і це вже буде зелена. Всі оці рослини виведені шляхом якби відбіру мутації, і тому час від часу такі химери появляються на всіх рослинках, які мають якісь різні забарвлення, якщо вони виведені з самого початку з такої якби дикої рослини зеленого кольору. Вона теж гарна, в залежності кому, для яких цілей потрібно. Так само буде гарно стригтися, так само можна робити і на штамбі, і кущиками, і так далі. Ну, у всякому разі, це вибір кожного. Я таких рослин не беру, я їх викидаю. У мене просто є різні сорти, так само з зеленим листям, і я вже можу їх пропонувати саме як сорти. А пропонувати, що це живець з ауреа бірючини, ну, якби мені не дуже хочеться. І так, ось маємо. Якщо пізніше брати, ось в цих місцях, ось тут, вони стають такі крепшенькі. Ось тут, тоді можна ось так виломувати і маємо живець. Але поки вони м'якенькі, то можна їх просто поділити. Ось дивіться, наприклад, беремо Так. Ось, маємо живець. Ось це ми оббираємо. Взагалі оббираю тільки те, що в землю. Тут я не відрізаю ось ці листочки і так далі, і так далі. І можу зрізати іще, як вам сказати, ось тут такі вони молочні, розумієте? То ось це можна відрізати або відщіпувати. Ось це молочненьке. Ось так. Ось. І, е, і літом я не користуюсь укорінювачами, хіба може потім пролити з укорінювачем, але я не користуюсь укорінювачем. Навскоси, рівненько, це не має значення. Маєте можливість, маєте час. Зробіть знизу косий. Ось так. Косий зріз. І як я поміщаю? Я поміщаю в ґрунт, чи куди ви там ви собі надумали живцювати, ось таким чином, щоб заглибити ось ці нижні. Так само, якщо є можливість, ось тут можна обібрати ці листочки. Тобто ось так. Подивіться, будь ласка, ґрунт в мене не мокрий. Тобто він вологий, але він, він не мокрий. Чому? Я поливаю тільки після того, як я поставила всі живці. Я не пригинаю отак кожен, от, отак от як кожен живець. Я їх ось так наставила і потім проливаю. Не заливаю, а проливаю. Е, тоді вода сама по собі притягує ґрунт, і е, живець не має там уже якоїсь е, бульбашки з повітря. Ось таким чином поставила. І обов'язкова умова накрити плівкою. Бірючина дуже добре вкорінюється, але дуже довго. В мене брала сусідка, в неї взагалі, вона що не поставить, в неї все вкорінюється. Вона вкорінювала просто в землі, в себе в землі під грушкою. Натикала пагонів і накрила плівкою. Єдине, що якщо так робите в землі, і у вас, ну, там хоч земля з якимсь пісочком, так, ну не тверда земля, не глина, то поставте якісь кілочки, щоб плівка не лежала на рослинах. І коли воно під плівкою, ось бачите, ось це, ось, ось оце, ось, бачите, воно вже в'яне. Тобто його треба ось так Обрізати. Ось. Бо ось це, воно все рівно е, тільки тягне, ну, рослинка ж без коріння, і воно дуже-дуже слабеньке, воно дуже м'якеньке, воно вже зів'яло. Що як до плівки? Якщо плівкою накрито, створюється такий парниковий ефект. Тоді провіряйте, якщо ось так просто в землі і накрито плівкою, час від часу провіряйте, чи земля волога. Тому що вкорінення проходить тільки коли волога земля. Ну, це найпростіше. Поставили, накрили плівочкою і все. І ще, вона настільки довго вкорінюється, що сусідка прийшла, каже, подивись, в мене, по-моєму, ні одна не вкорінилася. Ну, це дуже дивно, тому що в неї дійсно, в мене вже давно все подохло, в неї все буяє. Що бірючина робить? Вона поскидала всі листочки. Повністю. Ось на цих от вітках не було листочків. І через деякий час на цих же ж місцях, де вона поскидала листочки, пішли молоденькі, маленькі листочки. Тобто таким чином вона пере... перенесла свій стрес, що її порізали і потикали невідомо куди. І в неї прекрасно все вкорінилося просто в землі. Так що дивіться, як вам зручно. Є можливість, можна лишати ось так. Ось один, два, а третій лишати. Ось, дивіться, я так от відріжу. Ось, відрізала. І ось ці нижні просто виломуємо. То, що тут потягнулась кора, нічого страшного. Ось дві нижні виломуємо. Так. Верхні вкорочуємо. Ось маємо живець. Такий більш живучий, бачите, тому що, ну, є з чого рости коріння. Так само поставили, ось, полили, закрили плівкою і мінімум місяць чекаємо. Смикати не треба лишній раз. Буде видно, що пішли молоді листочки, навіть як вона скине все, будуть стоять палички. Просто її не рухайте, дайте їй можливість корінитися. Якщо вам не на продаж, до осені можна її не чіпати, осінню підкопаєте і висадите на постійне місце проживання. Вона з корінням прекрасно переносить пересадку. Закрита коренева, відкрита коренева, прекрасно переносить пересадку. Просто заберете, ну, якби не зразу забрати потрібну плівку, а спочатку там привідкрити, потім ще більше трошечки привідкрити, і потім взагалі відкрити, і хай собі росте. Ось таким чином я вкорінюю свою бірючину.
Дуже гарна рослинка, дуже для мене особисто безпроблемна. Єдине, що це вирізати химери і підстригати так, як хочеться. В цьому році вона зимувала з листям. Ну, так не кожен рік, це залежить від температур, але в більшості часу вона гарно виглядає зимою, таке сонечко в квітничку. Пробуйте. Не робить помилок тільки той, хто нічого не робить. Знаєте, а на своєму досвіді сто п'ятдесят разів краще провірити. Навіть оці маленькі гілочки, ось, просто можна взяти отак от і просто в стаканчик поставити. І накрити якимсь кульочком. Ну, це все бажання і ваше заохочення. Хай у всіх все виходить, навіть якщо це не з першого разу. Хай квітне Україна. Дякую.